Вітаю вас, друзі! Січень 2026 року. Завдання та способи їх реалізації. Що ставить перед вами? Які основні завдання? Перше завдання – це поважайте свої межі, свої кордони. Повага, розуміння, співпраця, комунікація, довіра – основні такі тези до цього завдання. Поважайте свої кордони. Мистецтво. Проявляйте свої вміння в мистецтві. Так, це буде наповнювати ваше життя і життя інших людей. Так, і ще вам кажуть, що ви всього цього досягнете. Ви зможете виконати дані завдання, які ставить перед вами січень, і перейдете на інший рівень за руною Інгуз, ви перейдете на більш благословенний рівень, на новий рівень світосприйняття, на новий рівень вашої реальності. Вищі сили з вами. Так, що ще січень місяць ставить, які завдання, які посили вам даються? Віднайдіть баланс між тим, як ви даєте і як ви берете. Баланс, гармонія, сприйняття, потік. Ви розумієте тварин і вмієте з ними спілкуватися інтуїтивно. Довіртеся своєму внутрішньому чуттю і зробіть тварин частиною свого життя. Ось яке завдання перед вами. Тобто тварини будуть гармонізувати ваш стан, допоможуть вам знайти той самий баланс. Можливо, в когось є поряд тваринки, а комусь, можливо, варто задуматись над тим, щоб взяти в свою родину маленького друга. А ще ось тут про партнерство. Про партнерство між чоловіком і жінкою, про партнерство між тваринкою та людиною. І ви знаєте, це партнерство в будь-якому його прояві буде гармонізувати ваш стан, буде вас надихати, буде вас, знаєте, в баланс виводити. І це прекрасно. Ну ось які завдання та способи їх реалізації ставить перед вами січень 2026 року. Візьміть до уваги, прислухайтесь, комусь це важливо.